Запрошую пані Олену Баланюк і Марину Кобзіну.
Олена Баланюк.
А? Да. А може ви сядете? А, добре. Ви будете, ви самі, да, розподілите ролі між собою, як ви будете презентувати тему, так? А, я вас представлю. І а, пані Олена Баланюк, вона є ерготерапевтка в центрі, працює в центрі розвитку дитини «Динаміка» міста Київ. І пані Марина Кобзіна також є ерготерапевткою в клінічному центрі медичної реабілітології та паліативної допомоги дітям «Гіппократ» з міста Харкова. Вони розкажуть про можливість заняттєвої участі дітей з церебральним паралічем за допомогою ерготерапевтичного, ерготерапевтичного втручання. Не буду займати ваш час.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні хочемо представити вам важливість такого фахівця, як ерготерапевт в педіатрії, його компетенції та наш, ну, досвід ерготерапевтичних, ерготерапевтичних втручань.
These are competencies about our of
Вибачте, хвилююсь. Але спочатку хочемо задати вам таке питання, ну, самі задасте собі таке питання, замислитись над тим, що коли ви чуєте, що ерготерапія допомагає дитині стати незалежною, що це е, саме для вас означає?
traditional. First, I'd like to question. Always think about it. When you hear the word help the child what does it mean for you?
Ерготерапія допомагає навчитися тому, дитині навчитися тому, що вона має робити, так?
Therapy help the child to master he or she
Це, <clears throat> наприклад, одягнутися, роздягнутися. Це є соціальна норма в нашому суспільстві.
the social norm in our society.
Також вони допомагають навчитися тому, що дитина хоче робити, тобто займатися улюбленими заняттями або гратися.
Also, it helps to master what child wants to do, use or eat.
І, звісно, допомагає навчитися тому, що дитині необхідно і потрібно робити, так?
And it helps the child to master what the child has or or for being
Тобто, ну, для життєдіяльності, для залучення в життя. Тобто, наприклад, бути мобільним і приймати їжу.
or
І це все для того, щоб бути здоровим.
all these things are done in order to healthy.
Адже здоров'я з точки зору ерготерапевта – це якраз і є саме про те, що жити, займатися тим, що тобі потрібно, що для тебе значуще і що ти хочеш робити.
Health from the point of therapist is about the fact that to live for you and what you want to do. So
Ерготерапія в цьому сенсі не тільки і навіть не стільки про виліковування або відновлення, хоча це, <laughs> звісно, було би ідеально, але, скоріше за все, це про надання можливостей, про те, що якщо не вдається за тими чи іншими певними причинами відновити е, здатність виконання того чи іншого заняття, то ми можемо просто уможливити це виконання.
the sense is not only not, it's not only recovery, even though about capability. So make it possible.
Е, Ерготерапія допомагає дітям розвивати важливі навички, які відповідають віку, які необхідні для е, виконання повсякденних активностей.
Important skills to do
Ну, це включає моторику, навички е, зорового сприйняття, навички сенсорної обробки, двосторонньої координації, навички самообслуговування тощо.
self self-care.
Але ми, ерготерапевти, не розвиваємо просто навички, там, пізнання, сприйняття, там, координації, моторики будь-які.
Develop just or
Е, головне, на чому ми фокусуємось, це заняттєва участь дитини.
participation participation of a child.
Е, це є якраз першою відмінністю такого фахівця, як ерготерапевт, фокус на заняттєвої участі дитини.
That is the first biggest differences of a that is basically the focus on
Друге – це заняттєва активність, яку ми використовуємо як мету втручання і як засіб втручання.
the purpose and as a means of our
Виконання заняттєвої активності вимагає координації рухових навичок,
demands coordination of movement skills, and I would like to emphasize
різних навичок, вибачте, координації різних навичок, скоординованої роботи, різних функцій організму.
coordination
Наприклад, сила м'язів частини тіла певної якоїсь, діапазон рухів, дотягування, хапання, маніпуляції з предметами, довільне відпускання, пропріоцепція і стабілізація,
child body, stabilization,
навички праксису, навички просторової організації, координації рухів тощо.
space,
Все це залежить від самої активності. Дитина під час активності не працює лише з окремою навичкою якоюсь чи з функцією тіла окремо.
skill, or
Вона працює над багатьма навичками разом.
working on simultaneously.
Наступна відмінність
The next difference
– це, вона дуже важлива, вона не остання, це те, що ерготерапевт проводить аналіз заняттєвої активності, яка враховує інтереси, цілі, здібності і контексти кожної конкретної дитини.
is very important. We open analysis of separate child.
Ми можемо визначити функції тіла, навички, які необхідні для конкретного завдання.
We can body
Однак заняттєві вимоги можуть бути дуже різними в різноманітних середовищах, в різних контекстах, і тому такий аналіз є базовою навичкою ерготерапевтів.
necessary for kind of analysis skill for O T therapy.
Якщо говорити про розвиток дітей, про розвиток їх незалежності, ми бачимо, що стан як фізичного, так і ментального здоров'я дітей значно погіршився внаслідок військових воєнних дій на території України.
So, and uh, both physical health of children worsen
Багато дітей залишаються без батьківського піклування, втрачають домівки, змушені змінювати місце проживання. Є, на жаль, багато випадків, коли діти втрачають набуті навички через фактор війни.
Children lose uh, skills
Це, звісно, дуже сильно вражає, і ми знаємо, що звичні умови та рутини – це великий дуже ресурс для підтримки ментального здоров'я людини будь-якого віку.
is something that provides huge blow are all health of any
І діти не є виключенням в цьому.
and are
І ми знаємо, наскільки важливо людині бути максимально незалежною.
what is uh, depend help of his or her mm,
І саме зараз це найбільш актуально.
Дякую. Я не знаю, може я мікрофон буду не так чути?
in your level.
Добре чи ні?
Can you hear me?
А, вибачте. Добре. Тож перейдемо тоді.
So let us proceed.
Перейдемо тоді до, від навичок незалежності до клінічного випадку.
From the skills
Це був квітень двадцять другого року, коли до нас в центр звернулася родина з дівчинкою сімнадцяти років, яка,
when we had a family approach us with a daughter aged seventeen years old.
вибачте, сюди, сюди, яка не мала навичок самообслуговування. Вона не вміла нічого, вона не вміла не одягатись, не роздягатись, вона не вміла, ем, вона не могла прогулюватись зі своїми друзями, тому що вона не могла ходити самостійно.
The daughter did not have the self-care skills. She didn't know how to dress and dress herself. She was unable to go out and with friends because she could not walk by herself.
За класифікацією великих моторних функцій в неї був третій рівень, це діагноз церебральний параліч, двостороння подвійна геміплегія, і більше ураження було справа.
And according to the she has a C S I classification, she had a level three she had double hemiplegia on the
За класифікацією функції руки в неї був третій рівень, і за класифікацією спроможності їсти та пити це перший рівень незалежний.
And according to her function she has a level three disorder and a level one, so independent according to S four.
Ще хочу сказати те, що дитина не вміла користуватись ходунками.
So she
Тобто завжди поряд була мама. Батьки дівчини категорично проти крісла колісного.
walk, she had to rely on her mother, and the girl was very against even the chairs.
Тобто вони вважали, що це буде якось там стигматизувати дитину.
They thought that it cause stigma for
І ем, мати постійно була поряд.
and the mother was constantly by her side.
Вона не хотіла, щоб хтось, е, мабуть, бачив е, дитину в цьому кріслі колісному.
She didn't want for anyone to see her daughter in the wheelchair.
Звісно, це дуже обмежувало рухові можливості дитини, тому, але навіть незважаючи на те, що ерготерапевт є адвокатом дитини завжди, ми не можемо працювати ем, всупереч бажанню батьків.
Of course, this might get a movement of the child, even though all the time advocating for the rights of the child, we cannot work against the wishes of the parents.
Тому, тому так. Ем, Заняттєвий профіль дитини. Ерготерапевти, коли працюють, ми, ми працюємо, виходячи з припущення, що успішне виконання значимого заняття є ключовим для добробуту та здоров'я людини, людини чи дитини, чи людини будь-якого віку.
Of talk about the therapy. So based on our we work on the assumption that uh, the child successfully complete a activity is key to the health and to their well-being.
Мама дівчинки розповідає, що з раннього дитинства дівчина була дуже обмежена і вона дуже ем, обмежено взаємодіяла з е, іншими дітьми.
And the mother of the child very limited and quite other children.
Спочатку через постійні курси реабілітації, потім через обмеження в руховій активності.
Because of constant rehabilitation, uh, courses
Мама не хотіла, щоб її дитина почувала себе не так, як інші, тому вона була постійно поряд, я зараз ще повторюсь, постійно максимально їй допомагала або робила все за неї та для неї.
and that different, that's why she always stayed
В свої сімнадцять років дівчина не вміє самостійно одягатись та взуватись, не може прогулюватись в колі своїх одноліток, тому що може пересуватись тільки завдяки мамі, з її підтримкою.
herself for her by her. She cannot dress she cannot put on her shoes, she cannot only with the support of her mother.
Самостійно дитина їсть ложкою, допомагає в одяганні, тобто коли її одягають, любить розмальовки.
For food. So she helps with somebody if she dresses her, she likes she also likes and during the war the family stayed in the city from Kharkiv.
Дівчинка живе з батьками, відвідує школу-інтернат з мамою. Під час війни родина залишилась в місті, а ми з міста Харкова, і е, в нас постійні обстріли до сих пір.
The constant the uh, selling,
І друзів в цієї дитини ще поменшало, тому що багато хто виїхав з нашого міста.
selling, and many people actually left Kharkiv because
Так, і до перешкоджаючих факторів, щоб ми віднесли. Труднощі з поведінкою, тобто дівчина має труднощі з імпульсивною поведінкою, а це така поведінка, яка несе за собою небезпеку, періодичні спалахи істерики через те, що в неї не вдається щось робити, через те, що в неї не, ну, їй не вдається, так?
so what we have difficulties with impulsivity, so this is compulsive very behavior is experiences of hysteria, that she cannot do something.
Також має труднощі з праксисом, рухові обмеження і труднощі з увагою, а саме з пильністю та вибірковою увагою.
She also has difficulties with practice, motor limitations and difficulties with attention, selective attention in particular.
Так. Вибачте. Що ж ми очікуємо через чотири тижні нашого курсу?
What are our expectations after four weeks of our rehabilitation course?
Курси в нас така курсова реабілітація. Через чотири тижні дівчинка матиме самостійне обслуговування в одяганні та взуванні, буде прогулюватись разом з другом, в неї на той момент був єдиний друг, в парку, використовуючи ходунки, спочатку, звісно, під наглядом дорослого.
In four weeks, girl will be able to dress herself she will be able to walk with a friend. She has one friend at the time walk, uh, to walk with that friend with the without anyone.
Також заплановано виконання стратегії поведінкового втручання для зменшення спалахів істерик та привер...
And she will implement the behavioral intervention strategy to reduce her
привертання уваги до виконання занять.
to bring her attention to, to the course therapy, and girl will enhance her competence, increase uh, her role competence as an independent person.
А також дівчина отримає компетентність у заняттєвих ролях, тобто підвищить свою рольову компетентність як самостійна, незалежна особистість в певних заняттях та е, е, компетентність друга.
And assessment Yeah.
А, Навчання навичкам А Д Л, ну, активності повсякденних життя, починалось з простих завдань і поступово ускладнювалось.
Uh, learning A D L skills started from very simple tasks and were progressively more complex.
Для досягнення поставлених цілей були використані такі стратегії, як тренування стабільності та утримання рівноваги в положенні сидячи для покращення, м, для, а, м, покращення навичків одягання, е, навчання за допомогою когнітивних стратегій, а саме це е, внутрішнє повторювання, вербалізація дій е, під час виконання А Д Л та е, зовнішні підказки.
They used following strategies. Sitting upright, we use cognitive strategies, including repetition, verbalization for actions during strategies, and different cues, physical cues, moving about
Фізичні підказки, такі як е, часткове пасивне переміщення частини руки за бажаним шаблоном для е, досягнення кроку завдання, так?
the right or in the desired direction.
І такі кроки відбувались неодноразово, щоб досягти навичок і швидкості, і щоб завдання, яке починалось як декларативне, е, змогло е, відбуватись як автоматичне, тобто дитина, щоб навчилась автоматичному виконанню фактично, як ми всі це робимо.
And these strategies were repeated multiple times to the task uh, declarative to be for it to become automatic.
А, Завдання повторювалось кілька разів протягом а, ерготерапевтичної сесії, також воно повторювалось вдома в е, звичних е, рутинах для дитини і е, таким чином набувало бажаного рівня навичок.
The were repeated several times during the house at home as part of family routine. And in such a way the acquisition level of the skill was achieved.
Також для досягнення цілей був використаний такий метод, як метод зворотнього ланцюжка. Це коли е, починається виконання з останнього кроку а, самого виконання.
We also used the verification start before the activity,
Ну, тобто дитина виконує останній крок, потім передостанній і так до самого першого.
and then we do one, and in the end we do the first.
Так вона навчається скоріше. А, так. А, відео хочу вам показати. Це останній крок розв'язування.
I'm going to show you a video. So this is the final step, untying the shoes.
Тобто це вже дитина навчилась е, цьому кроку. А, трошечки вам покажу відео. На першому відео це початок нашої роботи.
I'm going to show you one video.
Тут використовувалися як вербальні підказки, так і фізичні.
The first video demonstrates the beginning of our work, in which we use both verbal and physical cues.
Зараз, якщо включиться саме перше, а ні, ні, ні.
Ні.
So if it's possible, could you please return the
Так, да.
Та, вибачте.
first video?
М, А як вернути? Повернути?
Mm-hmm.
Чомусь в мене перше відео е, завжди не з- м, включається третім.
For some reason, it's difficult for me to put in the first video.
Я... О, дякую.
Okay, so this is the first one.
Соня, ні. Ні, ти розв'яжеш. Ти маєш взяти
Ні. Зачем? Хто включив мені?
так, обережно і потягти.
Так, а на другому відео е, поступово фізичні підказки е, сходили на ні і е, залишились тільки вербальні.
All right, so in the second video, we see that we use the physical cues and we only use the verbal cues.
Будь ласка, друге відео спочатку.
The second video, please.
Правильно, молодець.
That's your right, good job, well done.
Молодець.
Е, І дивіться, що дуже важливо тут в другому відео. Дівчина почала, не замислюючись, це те, про що я казала, автоматично, використовувати праву, більш уражену верхню кінцівку.
Second note is about the second video. The girl started to use proper part of the she use.
Тобто це і є якраз, коли ми використовуємо заняттєву активність як втручання, не тільки як ціль.
So we are using an activity as an intervention, not just as an objective.
Тобто тут завдяки цілі, е, що ми вчились е, взуватись та розуватись, зав'язувати шнурки та розв'язувати, дитина навчилась використовувати краще свою праву більш уражену кінцівку.
The goal was uh, to show that we can take off the shoes to learn tie the shoelaces.
І третє відео, будь ласка, якщо можна, включіть, це е, процес навчання одягання верхнього одягу.
And the third video, please, this is Teaching the girl to put on her jacket.
Так, давай. Підтягуй високо. Добре, іншу.
Yes, take it a little bit higher. Use your second hand.
Допомагай собі, умничка.
Help yourself.
Давай, молодчинка. Через голову, Олесь. Так.
Needs to go through your head.
Молодець. Витягуй повністю ручку.
All right, take the entire arm out.
Давай. Супер. Диви, яка ти розумничка, молодець.
Good job, well done.
Бачите, тут дуже класно те, що дитина відчуває свій успіх, вона радіє разом <laughs> з ерготерапевтом, разом з батьками.
Here you can see that the child feels is about it,
Це не кінцевий момент навчання, це процес навчання, тому тут ще так не дуже все добре, але вона навчилась і вона до сих пір,
therapist are also happy. So it's not yet a learning moment, but she managed to learn how to put on the clothes, so we can that is success.
так, так, до сих пір вона це все виконує і так. А, вибачте. Так, і щодо ефективності. На кінець курсу ефективність втручання була дуже очевидною.
So let's discuss the efficiency of the intervention.
Дитина навчилась одягати кофту, куртку, взуватись, шнурувати, розшнуровувати взуття.
The intervention was very obvious. The girl first learned to put on jacket
Дитина змогла прогулюватись і може до сих пір прогулюватись в парку з друзями, спираючись на передні опорні ходунки, переставляє ходунки через пороги, розвертається на сто вісімдесят градусів.
clothes. She learned to be use the walker to forward uh,
До речі, з цим працював фізичний терапевт. Також в нашій команді М Д К був корекційний педагог, і завдяки цьому у дитини покращився рівень графомоторних навичок, навичок читання та рахування.
uh, and
І буквально два останніх слайда наостанок хочу звернути вашу увагу, що ми використовували канадський інструмент оцінки виконання занять і на початку, і наприкінці втручання.
of counting. We have used the Canadian
Результати КОП ви можете бачити на слайді, але щоб було більш наочно, ми зробили такий, такий графік.
beginning intervention. You can see the results on this slide. And we have also chart based on the results of the
І темним кольором тут позначені бали за інструментом до початку терапевтичного втручання і світлим на кінець курсу.
mark the results and light color
Цікаво, що важливість академи-, академічних навичок, оце зелененьке, три, там, де важливість академічні навички, це третій пункт, зросла наприкінець курсу, тому що, мабуть, коли дитина навчилась цьому, для неї стало це і важливо, для неї, і для родини.
intervention. So note that the light two important skills. So to the end of the course, academic skills increased, and it important both for and for the
Якщо ви бачите, важливість одягання самостійного, да, важливість е, відпочинку були спочатку дуже важливі десять балів, а ось академічні навички е, їй не зайшли.
yes, on her own clothes, being able to all the things that at the beginning skills were not important.
Тому дякуємо за увагу. Дуже ж дуже швиденько, мало часу завжди.
We are only so time.
Дякуємо.
Thank you very much.
А, Дякуємо дуже. Знову ж таки, якщо у вас будуть питання, ви можете підійти а, до наших колег і спитати в перерві.
Thank you. And Doctor
Е,